Всім привіт! З вами Геймер Кукисик, і сьогодні ми будемо грати в Among Us. Зараз 1 квітня. І подивіться, ой, подивіться, що нам Among Us підготував. Це дуже круто там. Виключу звук, бо тоді мене не чути. Це всюди так. Можете самі попробувати. Це, будь ласка, воно працює лише 1 квітня. Зайдіть вже сьогодні. Шукаємо якусь кімнату. Виключаємо всі фільтри. Чати включу. О, тут, ось. Англійська. Ось тепер можу заходити. Тут файна кімната. Та так знаю, що все рівно. Стоп. Ого, якось. Прикольно. Та йдіть ви вже. Давайте. Нарешті. Зараз буде доказ того, що вся карта перевернута. Цікаво, кого викинуло. Можливо, когось викинуло. О, я предатель файн. Зараз буде доказ, я буду трохи. Ось. Вся карта перевернута повноцінно. От я не розумію, що тут робити. Я не знаю, як в це грати. Але якось треба грати в це. Робити зробити саботаж на реакторі. Оп-оп-оп-оп-оп. Знову біжимо в реактор. Це дуже смішно. Ось бачите, все. А далі. Ні, точно не добре. О, тут для квестик. Фальшивий. Не фальшивка. Треба знайти когось і кілнути. Зараз напишуть всі, що чорний предатель. Але це так прикольно, коли вся карта перевернута. Якби <clears throat> всі надписи були б ще перевернутими, то я б стрибав, радів, ура, кричав. Банат, предатель. Сорановіль, в смысле Сорановіль? А, в смысле?
А як він знає, хто предатель? Швидко голосуємо всі за банана. А то ми нас всіх викинуть і по панам. Хоч стрибай, хоч радій, хоч ура кричи. Але все рівно не допоможе. Ляс. Треба в електричку, у мене там якраз завдання. А, я не розумію, як цим керувати. Треба зараз чекати, поки хтось прийде, і стрибнути, поки я за сиренового в люк. Головне, щоб не спалили Фоля передати. Ви не свалили. Ну як вам? Прикольно, коли я вся карта задом наперед. Мені дуже подобається, наприклад. От я. Ну, в принципі, я тут виграю на ізічку. Хоч би я був предателем знов. Пазязя, пазязя, дайте мені знов предателя. Сніговик. Ти тут бесполезний. Хоча б погладься. Або тебе зніму. Папа сніговик. А ні, це прикольно, коли він так біля мене стоїть. Думаю, за 2 години буде. Кінець. Прикидаю, що я теж. Ну, але тут поки що більше немає нічого перевернутого. Так зараз вже 2025. А в мене є папка за 2024, цікаво. Ну да. Або закинули, я думав, що мене вибило. Ну, тут зелений чоловічок зупинився. От досада, член екіпажу. О, учений! Необичний член екіпажу. О, а ні, це не той бік. Як тут не заплутатись? Оп. Корал мирний. Ми двоє стріляємо.
Ну ти криса оранжевий. Ну ти така криса люта. Ну, як можна бути такою крисою? Предателем бути? Ля! Зараз будемо всіх захищати від того предателя ненормального оранжевого. Який ще сірий. О! Ра! Ве! Вель! Ладно, я виберу сірого. А чи я не буду голосувати? Є! Що відбувається? Чому ми не проголосували всі за зеленого? Так і знав. Ще одна креса ненормальна. Ти можеш поговоримо? Ненормальний момент. Так і знав, що ти будеш предателем. Толпа народу тобі не вийде. А ти де оранж? Оранжевий, ти де? Як вони будуть знати? Ось ти. Така креска ходить. Hello. А що робити оранжевий? Та оранжевий предатель. Пойміть мене, пойміть мене. На що ти зарепортив? Не знаю що. Оранжевий. Вони подумали, от нащо нам він. Зараз візьмемо і викинемо його краще. Не викинули оранжевого. За що? Все рівно зараз будемо за ним шпигувати. Ну, на що ти це включив? Реально, чи білий предатель? Можливо, предатель, можливо, ні. Ну, а, ну він я не вірю. Вірю тобі, вірю. Та жарт, яка вірю. І що бля йому повірив. У вас що там? Не знати що?
Проголосуйте за оранжевого. Ну, Я щойно сказав, оранжевий. Я так і знав. Будь ласка, не проголосуйте всі за оранжевого. Прошу вас. Перший також предатель. Ну, понятно. Голосую за бежевий і оранжевий. Буду заключати від оранжевого. Давай, почекай. Кур'єство у вас. От зараз щось таке. Я впевнений, що оранжевий зараз щось. От де ти от тепер? Да. Ау. Я впевнений, що оранжевий предатель, бо він мене кинув. Що не написав. Беріть підказку, тепер робіть, що хочете. Молодці. Зрозуміло. Я не можу бути предателем. Yes, молодці ви такі. Нашу сиреневу. Краще б за бежевого, то проголосувала б, я знаю, що він предатель. Ну, чу. Послідкувати за оранжевим, щоб він нічого не зробив. І як? О, ти де? Оранжевий, я тебе загубив. Ти що, пропав? В смислі ти пропав? А, ти тут. Ну. Нащо? От нащо? О, хороші, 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 хороші. Нащо на оранжевого поставили два привида допомоги? Краще б поставили на тих, хто був біля нього. Оранжевий і бежевий. О, оранжевий. Оранжевий і бежевий. Який що червоний? Що там? Кукуха Ліда.
Ну, она. Она. Все, можливо, папа. Папа. Ну, ось, саботаж, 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 саботаж. Ладно, анаграм на смішно. Так знав, що таке. БЖшка. І я це захистив. Ну, БЖшка, ну проголосуй за нього. ПЖ, ПЖ. І що вони зараз будуть робити? Що вони будуть робити? Я щойно написав! Ну, нормальні тут. Ну, <clears throat> нащо ти, булки хал, став предателем? Ну, вже все. Всім па-па, підписники. На цьому закінчилися єдина серія про Among Us без модів, коли перевернута карта. Всім па-па знов. Підписуйтесь, будь ласка, і поставте лайк.